Машина розсипала шлаку там, набрала цей шлак, і веземо в ямки закидати.
Бо повна безвихідь, говорить пан Василь, проїхати автомобілем, не втрапивши у яму. Завдання ще те.
Не можна проїхати, то диски поб'єш, то це, то їдемо поддони порозбивані, масло по дорозі.
Дороги не ремонтували 2 роки, каже чоловік, тому самотужки намагається засипати ями.
Ми не тільки одні, ще такі люди є. То в мішку якісь камінчики, то кирпичиками заложують. Ями, бо ріжуться колеса, розумієте?
Та цього вистачить, каже, ненадовго.
На якісь 2 неділі хватить, а тоді ж воно опять винесеться, опять підсипаємо.
Потрібен ремонт дороги, говорить водій рейсового автобуса Олександр Билина. За 30 років роботи на маршруті, каже, вивчив кожну вибоїну.
І отакого цілу дорогу. Перевальчик оцей переїжджаємо і далі. Там що дороги раніше не було. І кущі такі, що їдеш, одно тільки стаєш і зеркала поправляєш. Далі там є калюжі.
Тому, каже, завжди з ним обов'язковий водійський набір.
І лопата, і трос. Тому що особливо зимою без цього не можна.
Не раз пан Олександр розповідає, викопував колесо з багнюки.
У калюжах отако води.
Ями відчувають і пасажири. Галина Фартух каже, власною спиною.
Це як радикуліт, то треба тако держатися. Чубівкою взагалі проїхати невозможно.
Стан доріг навесні погіршився, говорить директор департаменту будівництва обласної військової адміністрації Ростислав Євмина. Та ремонт автошляхів через повномасштабну війну держава не фінансує.
Законом України про державний бюджет на 2024 рік взагалі не передбачена субвенція з державного бюджету в обласному на утримання доріг. Ми опрацьовуємо ту базу, яка в нас була з минулого року, залишки коштів для того, щоб максимально раціонально їх використати.
Обласними та сільськими дорогами Черкащини опікується служба місцевих автодоріг, розповідає її директор Борис Бабій. Говорить, від початку повномасштабної війни коштів на ремонт шляхів спрямовують в 4 рази менше.
В планах на 24 рік у нас передбачено фінансування тільки із залишків коштів в розмірі 323 мільйони приблизно. Із них 150 мільйонів – це передбачено експлуатаційне утримання, інше – це капітальний і поточний ремонт. Першочергові є дороги по зверненням, які найбільш всього скарги, ми будемо робити.
Втім, долучитися до співфінансування своїх доріг можуть як громада, розповів директор департаменту будівництва,
Громади можуть виділити співфінансування, яке ми включимо до нас в бюджет.
так і спонсори.
Якщо є якесь підприємство, яке вважає, що там за місцем його знаходження Дорога в досить поганому стані, вони можуть звернутися за дозволом на виконання робіт.
Що можуть ще зробити місцеві жителі, так це написати офіційне звернення з проханням відремонтувати дорогу, говорить Борис Бабій. Його розглянуть та рішення залежатиме від того, чи є кошти.
В першу чергу ви звертаєтесь і до нас листом, і до департаменту будівництва. Ми, в свою чергу, оглядаємо дорогу, які там об'єми, а департамент приймає рішення про проведення робіт.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.